Дівчата, з приводу печінкового пирога. Дякую велике усім, хто написав мені: "Таня, а нащо ти робиш стаканчиком дірочку всередині торта?" Щас. Ось цей стаканчик, я його показувала. Ось зараз буде відео, як я видавлювала дірочку. Я дуже вдячна своєму блогові за те, що він мені дає можливість подивитися на себе збоку. І оці ваші поради, поки ви мені не почали писати: "Таня, нащо оця дірочка?", я навіть не задумувалась, нащо ця дірочка. Мене так навчили, люди, мене так навчили. Вибачте, це він уже поїдений, я його не можу доїсти, поки не зніму вам це відео вдячності. Дивіться, оце ж я роблю дірочку, оце ж квіточка. Це вже воно все розлізлося. Оце всередині я видавлюю кругляшок, це ж жовта серединка. А потім оце біле, те, що вже разом з жовтком, це ж білі пелюсточки, це ж ромашка, це ж печінковий пиріг у формі ромашки. І оце всередині я викручую дірочки, засипаю жовтком, а по боках білі пелюстки. Мені так показали років 20 тому, і з того часу я так робила, навіть не задумуючись. Це абсолютно не впливає на смакові якості, хоча вважається, що оця жовта серединка, що вона типу добріша. Ну, <laughs> просто тут білок, а тут жовток, і ті, хто дужче люблять, от бачите, і от вважається, що оця жовта серединка, що вона добріша. <laughs> Хоча вона ж абсолютно не добріша, ви ж розумієте, да? Але просто, типу, знаєте, як окрайчик саме смачне в хлібові, так і в печінковому пирогові оця серединка. В общем, дівчата, дуже корисно, щоб хтось, ну не те, що провів ревізію твоєї кухні, а просто подивився збоку і сказав: "Таня, а що ти робиш? <laughs> Можна ж простіше". Тому, боже, мені люди понаписували, що в мене є й стаканчики, якщо вам треба, я пришлю. І дуже гарні рецепти, що можна з консервної ж з-під ананасів теж неї можна викручувати. Але головне, я зрозуміла, що можна не викручувати. Насправді, можна пекти печінковий пиріг і не викручувати в ньому всередині серединку. І можна його нормально різати як пиріг без оцього всього, ну без оцих. От бачите, там же ж решта кусочків, вони ж без серединки, в общем, вони теж дивні получаються. В общем, можна собі упростити життя, взяти пиріг, отак його розрізати на четверо і потім на восьмеро, і все. І не викручувати, і не баблятись, і зекономити собі щонайменше 10 хвилин на кожного разу, коли я готую собі печінковий пиріг. Тому, дорогі дівчата і хлопці, ну, хлопці ображаються, кажуть, ми ж теж дивимося. Да, ви теж дивитесь, але ви мені про печінковий пиріг порад не давали. Тому, дорогі дівчата, я вам дуже дякую, що ви мені відкрили очі на те, що можна робити печінковий пиріг простіше. Нафіг мені ця серединка, вона мені взагалі не надо, абсолютно не надо. Коли печінковий пиріг добрий, то він добрий, не треба вигадувати оцього з серединкою.
Всім дякую. Вітаю вас з наступаючими святами. Я до вас ще вийду в ефір, ще привітаю, але про всяк випадок я дуже вдячна. Дуже вдячна, що ви мені відкрили очі на те, що я роблю, просто марную зайвий час, непонятно на що. Дякую, дівчата. Ви молодці, розумнички. Я просто не можу кожній відповісти, бо дуже багато коментарів і в лічку. Я дуже хочу вам всім відповісти, я дуже переживаю, коли я бачу, 2 місяці тому був коментар дуже гарний, а я не відповіла, мені дуже прикро, я просто не встигаю. Тому я вам дякую тут. Дякую всім, хто мені написав, що нащо тобі та серединка? Дякую всім, хто мені написав, що Таня, є стакан, можу прислати. Дякую всім, хто написав мені поради, як робити цю серединку. В общем, я вам всім дуже вдячна, бо мені іноді відкриваються очі. Реально відкриваються очі, хоча ж я доросла дівчинка, але думаю, боже, ну блін, ну що я фігньою займаюся, наша та серединка. Все, все, всім дуже дякую.